Нема долі, нема волі, хрести і могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули.
У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва Надвірнянської міської ради відбулася благодійна подія – музично-поетична моновистава від військового Андрія Міцая. До присутніх звернулася композитор Руслана Лісова, представивши свого учня публіці, пригадала його головні риси та як молоде покоління перейняло давнє мистецтво.
З початку повномасштабного вторгнення Андрій почав займатися волонтерством. Він, він е, знає, що, що він може дати для нашої перемоги. Він може зробити е, програму, він може робити концерти, він може співати. І е, зі своїми концертами він був уже в декількох регіонах України. А, і ем, таким чином він допомагає нашій, нашим хлопцям З С У, конкретно Охтирській дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Хочу з гордістю сказати, що це мій учень. Він прийшов до мене в п'ять рочків, так, чи в шість рочків.
Десь там в районі.
Так. Його мама привела, і ми, я займалася з ним просто от, музикою і роз, розвивала його музичні здібності. І коли я відчула в ньому великий талант, я цього хлопчика привела до своєї мами. Моя мама бандуристка, сама перша бандуристка в Сумській області, їй зараз сімдесят сім років, але вона і досі викладає в музичній школі.
Назва моновистави «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть». Також Андрій підготував слухачів до вистави, адже навіть для автора вона емоційно важка. Чоловік має надію, що колись вистава опиниться і за кордоном.
Сьогодні ви почуєте досить тяжку тему, тему війни, яка буде розгортатися в цій виставі. Тому я бажаю вам зараз під час цієї вистави витримки, бо навіть мені це тяжко переживати, коли я виступаю з цією програмою. Ця програма будувалась досить тривалий час. Будувалася вона, сформовувалася мною особисто, а потім з людьми, професіоналами, які вже не один рік на сцені. І на сьогоднішній день вона вже, як говорила пані Руслана, об'їхала кілька областей України. Планується, навіть дасть Бог, ця вистава поїде і за кордон, щоб чули її і там іноземці.
Будучи учасником капели бандуристів України імені Майбороди, звернув увагу на їхнє недавнє турне по містах Європи, а також пригадав унікальний момент у Франції. За всі поїздки чоловік переконався в особливості українського народу.
Нещодавно Національна капела бандуристів повернулася з великого благодійного турне, де відвідала п'ять країн Європи. Це Словенія, Польща, Іспанія, Португалія і Франція.
Ми показували всім європейцям, що таке Україна. І на одному із концертів у Франції підійшов один настоятель до нашого керівника, і він сказав: «Тепер я розумію, за що бореться Україна». Більше нічого не сказав. Я зрозумів одне, що такого народу, такої нації більше ніде немає. Які б вони не були щирі, ті європейці, і приймали добре, і зустрічали, але такої щирості, такої багатої душі, як у нас, і такої сили у них немає.
У підсумку завдяки ініціативі Андрія Міцая вдалося акумулювати сім тисяч сімсот гривень, які планувалося спрямувати на допомогу артисту Національної капели бандуристів України Олегу Слободяну, який служить в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти.
Тарасові думи, Тарасові спеки, що мало вологи пили, Тарасові думи, потріскані глеки, над білим кипінням калин.